Вірте у цей ось напис. Бо доки він тут є, надію не втрачено.
Вітаю, брате. Вип'єш? Ха-ха-ха. Як справи, брате? Як тобі живеться?
А, ну, <clears throat> нічого.
Чув, ти потякаєш, як просто було вбити братів Дженкінсів усіх сімох одним пострілом. Ха-ха-ха. Це правда? А усі ці добрі люди вірять твоїм байкам, чи не так? Як же вони вірять, що ти холоднокровний вбивця? Наївна ця публіка тобі довіряє. Вони думають, що ти врятуєш їхнє містечко, що ти врятуєш їхні нікчемні душі. Ми знаємо правду, а вони ні. Візьми, покажи своїм приятелям, чого ти вартий. Хай побачать, на що ти здатний. Візьми свій револьвер і убий мене. Та стривай, навіщо тобі усі кулі? Досить однієї, так? Я чекаю, герою. Давай, стріляй. Ти здатен когось убити, синку? Сумніваюсь. Ти тільки язиком умієш плескати. Ти не вбивав Дженкінсів. Ти навіть не з заходу. Відповідай! Скажи це!
Так.
Голосніше, не соромся, бо не всі тебе почули.
Так.
Весь цей час ти тільки випендрювався, бо насправді ти фальшивка і боягуз. Це так? Голосніше!
Так.
Слухай сюди, жалюгідний брехун. Це моє містечко, ясно? Якщо ти ще раз тут з'явишся, я заберу твою душу в черево пекла!
То хто ж ти?